двісті перший день в Канаді, тридцять перше, дванадцяте, двадцять третє. Хоча вже перше і вже <laughs> по четвертій ранку. Новий рік в мене пройшов класно. Але <laughs> як він в мене пройшов? Неділя. Добре, що я в суботу згадав, що наступний день неділя. І вже наставив свій будильник. Наставив будильник на дев'ять тридцять, прокинувся, зробив собі кави. Зробив каву в термогорнятку, думав випити по дорозі, але влупив його вдома. З чим я випив солодким? А, солодкий, я собі з печеньком. Випив кави і навіть не брав термогорнятку, у мене в машині там водичка ще є. І поїхав до церкви. Приїхав на зра-, вчасно, якраз служба почалась, зайшов. Е, відбули службу, служба була гарна, я взяв, е, там спі-, співають, вже коли люди йдуть до причастя, і вони говорять, яка сторінка. Біля мене старша, е, родина була, бабця з, з дідом, вони знають трошечки українську, переселенці з України, але вже давні. І вони мені підказували, я хоч чую сторінку, вони мені показували абзац, а потім я чую сторінку і почув назву пісні. І показую її. Вона, а вона не по-, не почула, я їй показую. О, да, супер, good, довольна. Але я чув, що вони українською теж читають, але акцент вже канадський. Е, посиділи, відбули, пішли на каву. На каві, що там, вже щось, е, то ще Ютуб. І на каві, що, познайомились з новими людьми, родина, при-, підійшов до мене мужчина, каже, о, привіт, ми дивились вас в Ютубі. Йо-моє, ну приємно, приємно, коли люди дивляться, їм щось цікаво, знаходять для себе якусь інформацію. Я тут нічого толкового не розказую, це чисто моє життя, але вони хоч можуть порівняти, подивитись, ага, їхати туди чи не їхати. Так він і сказав. Дружина сумнівалась, не хотіла, але подивилась, вам тут так легко добре, їдем. <laughs> Я кажу, погано не треба настроюватись, дуже класна країна, подобається, все мені подобається. Все мені подобається, ну мені просто все подобається. Багатьом не подобається, і багато хто вертається, і вже повернулись, і стикаються з різними проблемами, з роботою тут тяжко, і це все правда. Це все правда, але просто це треба перейти. Перейти, що в мене було, не вдавалося в мене щось теж зробити, і так, і сяк, але зробив. Щось в мене не виходило, і так конкретно не виходило, але нічого страшного. Попробувати ще раз, попробувати ще раз, попробувати ще раз, на третій раз, на четвертий вже рука буде набита і зробите. Все буде добре, все пройдеться. І робота знайдеться, і житло. Е, посиділи, поговорили. Е, так, познайомив. Вони ще живуть в районі, де живе один мій знайомий, я їх теж познайомив разом. Вон, і, і один, і другий айтішники, і вони там будуть собі колігувати, їм там дорогу перейти один до, до одного. Ще одна знайома теж живе в тому районі, але вона не їхала додому, я думав, може підвезе їх. Роззнайомились, супер, молодці.
Добавив їх в групу сорок перший поверх, люди додаються, треба зробити вечірку, щоб прийшли собі нові люди, теж познайомились одні з одним. Обов'язково треба зробити ту вечірку. І, і, і. Юля Марії була в церкві, її там привезли, а вона не мала як вернутися додому, спитала, чи я завезу. Завезу, що мені там от кружочок зробити і додому. Завіз Юлю Марію додому і вертався назад. Думаю, маю ще останній ticket е, free морозиво. І погодка класна, думаю, чи не заїхати. Заїхав я туди. Я заїхав на автосервіс. Думав, е, скрип оцей зняти з колеса. Там під колодку якийсь камінчик попав, сіль, може, їхня, в них така сіль величезна. І... Але все сьогодні закрито на рік. Щось незручно це крісло стоїть. Хоча, може бути. І Макдональдс. Заїхав останній цей, взяв собі морозива, смачно поїв, поки йшов до машини, зняв е- привітання. Якраз дві годинки було до Нового року в Україні. Зняв привітання, відкрив, відправив Фейсбук. Всім, ну що, привітання привітав. Е, дальше поїхав додому. Приїхав додому, пообідав, е, зібрав речі, які мав взяти на роботу. І поїхав на роботу підготовлювати зал. По дорозі заскочив в магазин, е, ще купив салатиків, купив грецький салат, е, купив, е, що я там ще купив? Potato салат, картопляний салат, багет купив, шампанське я взяв вчора. Таке от. Завіз все на роботу, поставив на роботі в холодильник. І ну, на роботі вже в холодильник поставив на сорок першому поверсі, взяв гірлянди і це все почав звозити. Десь три візочка привіз, плюс вішак на одяг, смітник. Багато було роботи, потім ті всі гірлянди порозвішував по залі, е, порозкладав там е, ці продукти, кавоварку поставив, собі зробив кави. Гарно все підготував, але зайшов я в офіс, я брати візочок, брати візочок, а там наші офісні працівники. Алі по роботі з персоналом, він такий собі начальник тої будови, тих будівель, можна сказати, старший. Е, є, звісно, Чак, мій начальник по maintenance ах, і вони ближче до власників того всього. І він каже, ой, там власниця сказала, що тільки до десятої можна там бути, хоча на дверях пише до одинадцятої. Тут до десятої тридцять люди сидять, і після десятої тридцять прибирають, в одинадцятій вже все має бути закрито. І я в шоці. Я ж за цей зал домовився, щоб ми дивились феєрверки, вид на даунтаун. Посиділи собі і не можна. І я це його кажу, дай мені номер тої власниці, бо я не маю її номер. Е, я маю дочки, і та, то ціла сім'я там тим всім завідує. Я маю номер дочки, але хотів би зразу, що буде поломаний телефон, одна, друга, третя. А він, а він не хотів давати, ну, що буде чужий номер давати, тим більше такої людини.
І каже, я сам напишу. Він написав, написав мейл, і я вертаюсь до нього, а він же пішов додому. До п'ятої. Я пише, вона так і не відписала. Я подзвонив, я Чаку написав, моєму шефові номер дати той. Він номер їй теж не дав, дав дочки. Дочка нами завідує. Ну, мама там вже більше по таких справах, документальних, а вона більше персоналу. Я написав гарне повідомлення, зняв їй відео, як я вже прикрасив зал. Я спеціально прикрасив, зняв відосик, зняв смітник, щітку, все є, кажу, підготувався. Вона мені записала повідомлення голосове. Вона перше написала мені повідомлення, що поговорить з мамою, спитається, попросить, чи можна. А потім написала мені довге голосове повідомлення. Так, все там, ми тебе поважаємо, ти дуже гарний працівник, і ми знаємо, що ти дуже чемний, чесний, і все поприбираєш. Добре, але цей, до одинадцятої, після одинадцятої тихесенько, все гарно. Ну, ми якраз після одинадцятої почали шуміти. <laughs> Ну, хто буде там на Новий рік тихо сидіти? Але це пентхаус. Під нами тренажерний зал, а з іншої сторони кімната відпочинку. Пустота. Далі назовні. Ми можемо там кричати, нас ніхто не почує. Моя джей бі ел-ка грала суперово, все пройшло. Так що дуже добре, що вони це дозволили. З собаками не можна, на жаль, собачки не було. Іграшок я для собачок приніс, але я віддав. Поїхали до Ані з Олександром. Що там, що там, що це таке? А, так, є. Е- о, після того, як я отримав дозвіл, все зняв, підготував, я поїхав додому. Поїхав додому, прийняв душ, ще раз повечеряв, бо щось мене пробило. Пробило, повечеряв, приготування і все. Сіли, всі поприходили, всі поприходили, поприїжджали, приїхали всі одночасно. Олександр тільки приїхав пізніше чуть з дружиною, з малим, бо вони на таксі приїхали. А всі якраз ідеально приїхали разом, і вони там, Юля їх підмалювала, дівчат, вона ж тим займається, всі понаряжались по-новорічному, а я сьогодні супермен. <laughs> Я люблю цю футболочку, вона простенька і, і приємна до джинсів. От. Разом стали скоренько, дівчата там понарізали канапочок, наробили, хлопцям кави, Олександр теж там почав нарізати сир. Раз, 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 стіл накрили. Ідеально. Стіл накрили, сіли ми за стіл, поїли, пиво було безалкогольне, пиво пішло як в суху землю. Кока-кола. Шампанське ми взяли дитяче, ну як дитяче, безалкогольне. Воно нормально виглядає як шампанське і смакує як яблучний сік. Дуже смачне, газований яблучний сік, клас.
Е, дванадцята година стукнула. І ми, звісно, нас зняли на відео, ми відкрили шампанське, порозливали, стукнулись і пішли дивитись фейерверки. А фейерверки — це просто треш. Як будівля в нас основний вихід отут, наприклад, і от позаду даунтаун, все, от Калгарі Тавер, гарний краєвид. А фейерверки стріляли з лівого вікна, можна було дивитись з двох вікон. А стріляли біля річки. Над річкою стріляли в одному місці. В нас в Україні на весіллі, на весіллі, напевно, більше фейерверки стріляють, ніж отут в Калгарі на Новий рік. Я розумію, в них тут всі будинки дерев'яні. Не дай Бог десь щось, і людям заборонено стріляти фейерверки, тільки має бути от державне. Ну, але такі фейерверки були паршиві, ну, що це фейерверк-шоу, де я ходив? Там годину стріляли ті фейерверки без перестанку годину, мені здається, скільки вони там тарабанили, не знаю. І фігня була. А тут таке саме. Я зняв, я зняв на відео, є одне відео нормальне, де якраз в кінці вони саме більші фейерверки стріляли. То скинув, скинув групу. Скинув групу, подивимося. Дальше, що прибирання. Ми поприбирали в залі і пішли в інший зал. Там, де ми можемо сидіти хоч до ранку. Там не треба заходити, нема обмежень, сидиш собі. І ми там побавились саботера. Е, оцю карточну гру дуже класно, посміялись, посварились. Е, і, і розійшлись десь по другій. Ну, зараз четверта. Та, півтретя. Півтретя я виїхав з Олександром і дружиною. Вони аж на Саус Іст живуть тридцять кілометрів від нас. Коротше, далеко-далеко. тридцять кілометрів, двадцять п'ять хвилин я десь їхав в одну сторону, але сьогодні дощ. Сьогодні пішов дощ. Ну, не, не такий, щоб дощ-дощ, але моросило цілий день. І калюжі на, на вулиці. Не замерзають. Я собі уявляю, якби зараз вдарив мороз, то би тут всі подуріли. Воно ж тут не розмерзається, треба, вони зразу сіллю посипають. Але той дощ позмивав сніг, який був на траві, так що тут же і снігу нема. О, свята пройшли, і сніг зійшов. <laughs> Відвіз його і повернувся додому. Повернувся додому, привіз продукти, маю цілу купу продуктів, зараз піду їх розкладати в холодильник. Забув я сьогодні селфі-палку. Оцю селфі-палку, яка має оцей джойстик. Дуже класна штука. Ставиш селфі-палку, джойстик і фотки. Блін, дуже шкода. А я його забув в куртці. Я ходив на це light шоу, Zoo, Zoo Light. І він, воно мене було в куртці, так і лишився. Він малесенький. В кишені може лежати. От я, я перешукав, бігав, нема. Тож, е, були ми сьогодні без цього. Але прийшов охоронець, зразу ми його злапали. Давай, зроби нам фотку. Зробив нам фотографію, маємо спільну фотографію. Зараз закину групу, от вже після цього ролика закидаю групу відео з фейерверками. І все.
Ого, сьогодні вже новий рік. Так що гарного вам дві тисячі двадцять четвертого року.